Володимирович Саулко, якого я запрошую до слова.
Дорога, шановна Переяславська громада, дорога наша родина, сьогодні в нашому місті, в нашій громаді велике свято, свято нашого рідного Переяслава. Сьогодні нам тисяча сто вісімнадцять років. Переяслав – це історія. Переяслав – це Київська Русь. Переяслав – це культура. Переяслав – це духовність. Переяслав – це вперше християнство, засноване князем Володимиром Київської Русі. І ми гордимося цим. Переяслав – це плеяда безлічі наших гетьманів, наших козаків, які відновлювали, які берегли Україну. Це Богдан Хмельницький, Володимир Мономах, Іван Мазепа і безліч, безліч видатних, талановитих гетьманів, козаків саме України, Київської Русі. І це Переяслав. Переяслав – це Тарас Григорович Шевченко, це Григорій Савич Сковорода, це Шолом Алейхем. Переяслав – це наш легендарний сучасності герой України Михайло Іванович Сікорський. І це все Переяслав. Переяслав – це ви, видатні люди, українці. Це ви, які творять сьогодні історію України. Це ви, які робите його таким, яким воно повинно мати майбутнє України. Кожен із вас. Це всі, які зараз є в залі, почесні жителі нашої громади, які творили історії. Це науковці, це фахівці, це освітяни, це наші діти, це наше майбутнє, це наші спортсмени. Це ви, це наш рідний Переяслав. І ми гордимося цим. Наша славетна історія Переяслава, вона не має меж слави величі всієї України. Наша велич наших музеїв, нашої історії України, наш університет Григорія Савича Сковороди, наша промисловість, наша наука, наша медицина. І це все Переяслав. Це наші видатні люди історії України. Ми гордимося цим. Ми святкуємо сьогодні. Зазвичай кожного року це свято святкуємо ми, коли чекаємо гостей, коли чекаємо друзів. Ми танцюємо, ми співаємо, ми прославляємо нашу Україну. Але не сьогодні. Сьогодні страшна, жахлива війна, коли до нас прийшли гості, яких ми не чекали, гості, які прийшли з зброєю, гості, які прийшли вбивати нас, бо в них немає нічого спільного з Україною, в них немає нічого спільного з нашою Київською Русі. Це нечисть, це та саранча багатомільйонної татаро-монгольської орди, яка прийшла сьогодні нас вбивати.
І сьогодні Переяслав, як і всі українці, боронять нашу державу. На превеликий жаль, серед нас, серед переяславських, немає двісті тринадцять наших захисників. Це наші герої, це всі ті, хто віддали своє життя за Україну. Це всі ті, які не дали можливості прийти сюди ворогу і знищити нас. Їх немає серед нас, але ми завжди будемо про них пам'ятати. сто дев'яносто вісім чоловік, які вважаються сьогодні безвісти пропавшими. Це ті воїни, наші захисники, які знаходяться сьогодні у полонах, з яких катують, з яких знущаються. Ми молимо Бога, щоб вони повернулися. Це наші захисники, і це наші переяславці, це наші українці. Ми ніколи про них не забудемо і будемо завжди чекати. І віримо, що вони будуть і повернуться всі живими сюди. Ми гордимося ними. Шановні, дорогі мої, давайте кожен із вас завжди докладе максимум зусиль для того, щоб ця війна закінчилася. Підтримаємо один одного в ці важкі дні. Допоможіть їм, хто чим може. Єднайтеся, будьте радісними. І я вірю, що наступить день, коли ми всі будемо святкувати. Святкуватиме вся Україна, святкувати вся наша Переяславська родина. Дякую вам. Дякую усім нашим захисникам. Слава, честь нашим полеглим героям! Слава усім нашим захисникам України! Слава нашому славетному місту Переяславу і слава Україні!
Героям слава!